Всім привіт! Нещодавно я шила ось таку стьобану куртку з плащівки Емі зі знімним каптуром. Робота вже є на каналі в двох частинах, багато з вас її бачили і знайшли щось корисне для себе. Сьогодні я хочу завантажити окремим відео саме оформлення каптура, тобто це буде повтор певного фрагмента з усієї роботи. Оскільки в роботі матеріал типу сендвіч, це я його так називаю, тобто верхній шар плащівка, середній синтепон і нижній підкладка. У мене флісова, може бути фланель, софт та інші матеріали. Такий матеріал є досить актуальним для демісезону і цікавий в роботі. На попередні роботи з пошиття цієї куртки посилання в описі під відео. Починаю з оформлення коміра, а саме з верхнього його зрізу. Припуск по верхньому зрізу ось ця частинка від стьобаного рядочка. Закривати верхній зріз коміра буду флісовою смужкою. Ширина в мене її шість сантиметрів, ну, довжина, відповідно, трішечки з запасом. Флісову смужку так само складаю вдвоє. На деталі коміра припуск півтора сантиметри, на смужці закладено в мене один сантиметр припуска. Подовжений кінець можна зрізати. І припуски обох деталей, і коміра, і флісової смужки зрізаю приблизно до нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Флісову смужку закладаю на виворітний бік і підшиваю вручну. Можна було б обробити верхній зріз, наприклад, цією ж флісовою смужкою так, щоб вона проглядалася. Але куртка для доньки, вона не хоче, щоб оцей леопард явно так був на лицевій стороні. Тобто зараз ця флісова смужка виконує роль обшивки вузької. Перетягую, роблю такий злегка перекант. Комір готовий, ось такий вигляд з виворотного боку і з лицьового. Відкладаю поки що. Нагадую, що частину блискавки з бігунком підшиваємо до знімних деталей. Зараз я маю вшити частину блискавки по лінії горловини між основними деталями і коміром. І цю частину блискавки, яку я буду вшивати сюди, хочу приховати ось такою планкою. Її ширина шість сантиметрів, припуски по довгих зрізах по сантиметру, блискавка довжиною п'ятдесят сантиметрів, і ось ця готова деталь вдвоє трішки довша за довжину блискавки. Якщо блискавка п'ятдесят, то ця деталь в готовому вигляді п'ятдесят два сантиметри. Короткі зрізи з'єдную Ось такі закриті краї. Спочатку підшиваю планочку, складаю вдвоє і починаю від точки середини спинки по обидва боки. Витримую припуски на основних деталях півтора сантиметри, тут в мене один. Планку підшила, ось такий вигляд це має зараз. Вона в мене майже доходить до передніх зрізів. І тепер підшиваю тасьму блискавки. Блискавку підшиваємо таким чином, щоб зубчики або ж лицьовий її бік, лицьовий бік блискавки був назовні. Тобто ось так це має бути, але лицьовим боком накладаємо на внутрішню частину планки. Кінчик підгортаємо і таким чином настрочуємо. Тасьму блискавки підшила. Такий вигляд це має з внутрішнього боку і з лицьового. Тасьма добре ховається під планку. І тепер залишається вшити комір. Витримую припуск півтора і півтора сантиметра і вшиваю. Комір вшила. Ось так. І тепер всі ці припуски зрізаю до нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Дуже їх тут багато. І ще тасьма блискавки. Якраз по неї і зрізаю. А тепер ці припуски мені треба закрити. Ось комір. Беру флісову смужку, ширина її шість сантиметрів. Підкладаю під припуски коміра. Припуск залишаю приблизно один сантиметр самої смужки. І настрочую якраз по попередньому шву. Там вже не одна строчка. Такий гарненький сендвіч там виходить. Смужку настрочила, огортаю припуски. Один раз зрізи смужки не закриваю, не підгортаю двічі.
Зайве підрізаю близько до шва. Комір готовий. Далі каптур. Три деталі з'єднала між собою. Шви закрила і так само, як по лінії горловини, припуски закривала в один прийом, тобто без подвійного підгину. Решту обрізала близько шва. Передній зріз каптура закриваю по такому ж самому принципу, як і верхній зріз коміра. Беру флісову смужку шириною шість сантиметрів. Припуски по довгих зрізах закладені один сантиметр. Все так само. Накладаю тут півтора, тут один, настрочую з лицьового боку, потім перегортаю і підшиваю вручну. Передній зріз каптура закрила, детально не зупиняюся, оскільки аналогічна робота була з верхнім зрізом коміра. Ось так це виглядає. Тепер мені треба підшити іншу частину блискавки. Ось я її защібнула. Ось так вона має бути. Знімаю. Лицьовою стороною накладаємо на лицьову сторону каптура. Настрочую, строчку прокладаю по лінії припуска. Починаю від центру, по обидва боки. Тасьму блискавки настрочила, і тепер мені треба закрити ось цей нижній зріз. Знову беру смужку з флісу шириною чотири сантиметри всього, оскільки це вже залишок. Лицьовою стороною накладаю на лицьову і припуск витримаю саме на смужці десь пів сантиметра. Настрочую чітко по строчці на тасьмі блискавки. Смужку настрочила, припуски зрізаю до нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Припуски каптура. На смужці там пів сантиметра так і є. Смужку складаю вдвоє, закладаю на припуски, підгортаю всередину, на внутрішню сторону каптура і підшиваю вручну так само, як і передній зріз. Робимо свого роду обшивку нижнього краю.
Нижній зріз каптура теж вже запакувала. І залишаються в мене лише ось ці короткі зрізи. Ось ця частинка від строчки – це в мене припуск. Я зрізаю близько до стібкованого цього рядочка. І ось ці два коротких зрізи я закрию ще смужками з плащівки. Вони в мене шириною по сім сантиметрів. Ну і довжина на сімнадцять з запасом. Смужку складаю вдвоє повздовж, лицьовою стороною назовні, підкладаю під короткі зрізи, подовжений край підгортаю на лицьову сторону, настрочую, витримую припуск один сантиметр. Так само підгортаю подовжений кінець смужки, потовщення зрізаю, верхня частина, нижня, серединку можна залишити. Відгортаю, огортаю припуски, закриваю зрізи і настрочую в край. Дуже хочу закінчити сьогодні вже вечір, пізно. Освітлення вже не те. Один бік є. І так само протилежний. Так, дивимось, що я тут нашила. Є, пішло добре. Комір, стик. Кнопки, напевно, встановлю вже тоді, коли підшию блискавку. Напевно, що так. Все готово. Все, куртка готова. Зроблю ще кілька фото. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.